Консолідація молоді сьогодні як ніколи важлива, говорять представники студентського парламенту України.
Складний для країни час ми хочемо об'єднати молодь біля навколо тих питань, які дійсно актуальні для нашої країни, дійсно актуальні для всієї молоді.
Ситуація, що нині склалася у державі, спонукає членів студпарламенту діяти активно. Осторонь неї вони не залишаються. На сьогоднішній день чимало студреспубліканців допомагають бійцям на сході України.
Багато наших активістів зі Студреспубліки активно долучаються до волонтерської діяльності для того, щоб допомогти нашим хлопцям, і які навіть нашим друзям, багато моїх друзів і знайомих, які там зараз знаходяться, їм там досить важко, і тому багато наших активістів зараз знаходяться там і займаються активно волонтерською діяльністю.
У Полтаві активних та ініціативних представників органів студентського самоврядування зібрав другий з'їзд молодіжного парламенту. Його депутати прибули з різних куточків нашої країни. Втім, мають на меті розробити єдину стратегію роботи з усіма студентами держави. Серед проєктів, які прагнуть впровадити у життя активісти – громадський мікрофон та школа політичного розуміння.
Ми запрошуємо до цієї школи будь-якого громадянина. Метою цієї школи буде політичне освіченість громадян, незалежно від їхнього віку, їхніх переконань. Там буде об'єктивно розповідатися про всі політичні процеси, чому так взагалі відбувається, пояснення всіх, так би мовити, реакцій в Україні і взагалі звідки вони походять.
Свої нові проекти студенти намагаються підлаштувати під модель України в умовах нового світового порядку, яку розробила цього року Всеукраїнська студреспубліка.